Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами знову Роман, і ми продовжуємо проходження збірки StoneBlock 2. Ми продовжуємо розвиток, сьогодні великі плани від автоматизації ресурсів до створення потужних механізмів і прокачки енергії, виведення нових видів курей, а також автоплавка та автоподрібнення ресурсів. А головним героєм сьогоднішньої нашої серії будуть механізми з моду Mekanism Community Edition. А крім механізмів, також хочу зробити ядро 5-го тіру з моду Draconic Evolution, а ще оновити кар'єр пустоти до другого тіру. Тож давайте приступати до крафтів. Мені потрібно створити HDPE пластини, які в свою чергу потрібні будуть для пластикових блоків, таких як Magenta Plastic Block, які потрібні будуть для філософського каменю. Це буде дуже весело. Але все по порядку. Для того, щоб створити ці пластини, потрібно ось такі куски пластику, які робляться в збагачувальній камері. Ось таким крафтом. Крафти там не складні, вони майже однакові, тобто все те ж саме. Цих стальних коробок я наробив вже багато, цього теж наробив багато. Коротше, майже один і той же самий крафт. А ось ці вже куски пластику робляться в PRC. Це, можна сказати, камера тиску. Але для роботи цієї камери потрібен кисень і етилен. І ще субстрат, який робиться в цій же камері, тільки вже з біотоплива, для якого вже потрібен гідроген і вода. А біотопливо робиться в подрібнювачі з цього ж моду Mekanism Community Edition. Крафт теж не складний. До цього всього ще потрібно буде електролітичний сепаратор для того, щоб добувати оксиген. І потрібен буде роторний конденсатор, ось такий, для того, щоб добувати етилен. І для того, щоб заправляти ці всі механізми, потрібні будуть газові балони. Ну що ж, давайте будемо крафтити. Тож, першим на крафт у нас буде подрібнювач. Дуже просто, в мене вже все підготовлено, як завжди. Забираємо. Далі камера тиску, далі збагачувальна камера, бажано дві штуки, тому що одна потрібна для PRC. Також робимо хоча б 4 балони, робимо PRC, електролітичне ядро, електролітичний сепаратор, роторний конденсатор. Взявши джерело води і енергетичні труби. І попробуємо це все десь ось тут встановити. Поки що десь так. Енергія поступила, тобто можемо приступати до крафтів. В крашер закидаємо саджанці великого дерева та будь-які саджанці і звідси отримуємо біотопливо. Далі до електролітичного сепаратора підводимо воду через отакий от рукомийник. І бачимо, що в нас утворюється гідроген. Поступає вода, утворюється гідроген. Його ми будемо закачувати в ці базові газові баки. В роторному конденсаторі, який стоїть біля електролітичного сепаратора, він з нього зразу забирає оксиген. Щоб його закачати, потрібно нажати Toggle Operation і помістити сюди балон, тоді звідси кисень буде закачуватись в балон.
А тепер для того, щоб отримати етилен, мені здається, що там потрібен буде liquid етилен. Звідси забираємо гідроген, там вже 10 тисяч назбиралося. Блін, дуже довго я мудохався з тою камерою, поки закачав гідроген. Коротше, її треба збоку, зліва закачувати, ззаду закачується вода, а звідси можна витягувати етилен. Маємо біотопливо, маємо гідроген і маємо воду. Закидаємо. І пішов процес. Зробився субстрат і зробився етилен 3300 мінібакетів. Правда, я поки що ще до пляни ріжу, як я звідси викачати, тому що через ці труби в балони він не йде. Може, його можна викачувати як звичайною трансфернодою флюїд. Я ще перевірю, але мені, напевно, що треба буде ще один такий PRC, тому що для того, щоб з цього субстрату зробити HDPE кусок, оцей пластиковий, треба оксиген і liquid етилен. Тобто краще, напевно, що мати дві таких камери високого тиску. Закачав я знову ж таки з газового балона етилен, хоча етилен це, здається, спирт. Ну, але то таке. Щоб віддати з балона, його треба покласти там, де мінус, щоб набрати в балон там, де плюс, і переключити Toggle Operation. Коротше, блін, ну кажу, запарна така фігня, що тут капець. Як виявилося, знову я на ручнику. Я перекачав рідкий етилен назад в газоподібний стан і хотів його закачати в PRC, але з того нічого не вийшло. Блін, я зробив ще одну PRC, якогось милого танта не хотіла працювати. Знову закачав в неї етилен, знову закачав оксиген і пішло. Ну, блін, то якесь трошки щось дивне. От є, типа, окей, нормальна така сама. От вона заповнена, є оксиген, є ліквід, щось. Ну і все, і вона не працює. Хтось може бути знати, напишіть в коментарях, бо я фіг його знаю, що таке. Коротше, ура! Браво! Можна поплескати самому собі, HDPE палета робиться. Треба 8 штук для того, що... <laughs> Ай, весело, ай, весело. Скоро буду вити на місяць тої збірки. 8 штук треба, щоб зробити один кусок пластику. Оце прикол. Ха, блін, і поняли? Будете знати, може комусь хтось з таким стикнеться. Я сюди напхав апгрейдів, вона перестала працювати. Ну, попробуємо один запхнути. Ні, з одним працює. Вже два, експерименти, блін. О. А з двома вже не працює. Прикол. Ясно, понятно. Я ж то не знав. Хе, працює шайтан машина. Так, ну бачите, зразу походу і розібрався. Ну, на тамтих, типу, окей, все працює. Так, рухаємося далі. Що в нас далі по списку було? Здається, tier 2 кар'єр пустоти і ядро драконівне п'ятого тіру. В першу чергу робимо сам контролер другого тіру. Першого тіру мені знову ж таки випав якісь квести, а другий tier робиться отак. Викладаємо, забираємо. Далі потрібно буде 32 структурних рамки другого тіру, а для них треба рамки першого тіру, тому треба зробити 32 штуки першого тіру. Здається, в мене все готово. Не хватає 7 штук, через що? Через інтерконектори, якщо не помиляюся, але є крафт.
7 штук. Все, всі матеріали є, що нема, крафтиться, почати, запускаємо і буквально трошки чекаємо. Зробились інтерконектори і зробилися рамки першого тіру, тепер треба зробити другого. Бляха, як це класно, що воно все крафтиться автоматом, мені це подобається. Ну, правда, дуже багато роботи було пророблено. Це приблизно, я не знаю, 2 дня так нормально сидів. До ночі, до третьої, до другої ночі, <laughs> поки це все зробив. Хтось скаже, що я дурний, але мені просто це весело. Так, здається, все готово. Ще доробив лазерну лінзу, структурні панелі і 3 лазерних ядра. Внизу вже все підготував, 4.0 модифікатора, 32 структурних рамки другого тіру. Вроді би все готово. Асемблер є, погнали донизу. Ставимо контролер і беремо асемблер, тобто зборщик, і права кнопка мишки, тицяємо по ньому і все збирається. Все, він працює! Ура! Гей! Треба зробити гарний скріншот. Все, скріншот зробили, все прекрасно, все працює. О, пішла руда. І це все, коротше, тьопає до мене на гору. Тобто, ура, ми зробили два пустотних кар'єри, першу і другу тіру. І вони працюють. І останнє, що ми сьогодні ще зробимо, це буде ядро п'ятого тіру з Draconic Evolution. У мене, здається, теж на нього все підготовлено. І якщо я не помиляюся, тут є теж така штука, за допомогою якої можна його автоматом зібрати. Тобто, ми його деактивуємо, і тут кнопка Assemble Core, тобто зібрати ядро. Зараз я візьму свій таблет, візьму драконіумні блоки, і, здається, там ще потрібні були редстоунові. Якщо не помиляюсь, їх треба було 80 штук редстоуну і щось 90 драконіуму. Ну, я підготувався, в мене їх дофігіща, і це, здається, не знаю, треба ламати, не треба, але я зламаю. А також потрібно збудувати нову сітку цих стабілізаторів. Будуються вони так. Так, все правильно, тобто повинне появитися таке кільце. Ну, повторюємо на всіх решту. Так, зробили. Тепер tier 5 Assemble Core. І воно само збирається. Це взагалі круто. Все? Ну це клас. <laughs> Добре, що не треба самому збирати. Activate. Бабух! Гей, щось зірвалося. Це в мене пукан зірвався <laughs> від того, що я його зробив. Ай, клас. Вибачайте. Якщо його наповнювати, то мені знадобиться приблизно 7 днів, щоб його повністю наповнити. І мені терміново потрібно змінювати свої генератори енергії, тому що мені енергії критично не вистачає. Механізми додаються, а енергії не вистачає.
Ну що ж, шановні мої дорогі підписники, люди, які мене дивляться без підписок, в першу чергу хочу вам всім подякувати за те, що ви підписуєтесь, за те, що дивитесь, ставите лайки та пишете коментарі. Чим можна підсумувати закінчення даної серії? Тим, що зроблено за спиною, це ядро п'ятого тіру, зроблений пустотний кар'єр другого тіру і зроблена ціла система механізмів з моду Mekanism Community Edition для виробітку пластику. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, поставте свій королівський лайк, а також напишіть свій коментар, що ви хотіли бачити, що вас цікавить, або що не сподобалося. А на цьому я буду з вами прощатися. З вами був Роман, всім па-па!